Після свята останнього дзвоника випускники зібрались біля облдержадміністрації. Всі разом вистроїли живу мапу України в синьо-жовтих кольорах, а потім зробили найбільший державний прапор із повітряних кульок і пройшлися ходою до центральної площі міста.
Всього по області цього року закінчують школи сімнадцять тисяч підлітків. Біля облдержадміністрації зібрались випускники шкіл Дніпропетровська. Їх більше п'яти тисяч. З патріотичним настроєм вони заспівали гімн України. Ідея зібрати випускників разом належить керівництву області. Незважаючи на політичну ситуацію в країні, тут вирішили, що діти мають відчути єдність і зберегти світлі спогади від цього дня.
Очень плохо и очень трагично, что детям в Луганской области и в Донецкой сорвали праздник, а то, что происходит в Днепропетровске, мы опять впереди всех и просто вот переполняют эмоции, в прямом смысле этого слова. То есть это просто надо увидеть, это надо почувствовать.
Також з повітряних куль усі присутні випускники створили прапор України.
Это рекорд, э, самый большой флаг в мире, сделанный из воздушных шаров. Это зафиксировано, и сейчас все документы будут официально переданы в Книгу рекордов Гиннесса.
Від облдержадміністрації діти вирушили на центральну площу Дніпропетровська. Утворилась колона довжиною з кілометр. Попри спеку, всі вони були у гарному настрої та очікуванні свята. Попереду у підлітків доросле життя та надії на краще.
Всем нам желаю оставаться едиными, найти свое счастье в жизни. И пусть сбудутся все надежды и все желания.
Удачная сдача З Н О, это то, что сейчас очень, можно сказать, сложно для некоторых. Для некоторых все возможно. Ну и поступить в вузы, ну и дальше успешной жизни, там, семьи, детей и всего самого лучшего.
Счастья стране и успехов стране, чтобы все восстановилось и полная независимость. То есть мы Украина. Мы всем это уже давно показали. Пусть они сейчас это поймут наконец-то.
Желаем, чтобы все поступили куда хотят. Желаем удачной жизни, чтобы э, работа, семья радовали всю жизнь. И счастливой и долгой жизни.
Разом випускники дві тисячі чотирнадцять одночасно запустили в небо більше п'яти тисяч синіх та жовтих куль, а з ними і свої бажання. Після чого на них чекав святковий концерт до пізнього вечора. Олена Петриченкова, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.